Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу, прийшовши в околиці Кесарії Филипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи: за кого люди вважають Сина Людського? Вони відповіли: одні за Йоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус: а ви мене за кого вважаєте? У відповідь Симон Петро промовив: Ти є Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів йому і сказав: Блаженний ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі скажу, що ти є Петро, скеля, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не здолають її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах. І те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах. Тоді наказав учням нікому не казати, що він Христос. Слово Господнє. Добру новину всій землі звіщайте. Так співали ми цей рефрен псалму і заохочували один одного до того, щоб звіщати всій землі добру новину. Але яка ж це добра новина? Що для тебе і для мене є тою доброю новиною на сьогоднішній день? Напевно, дуже доброю новиною для кожного з нас була б новина про закінчення війни і нашу перемогу. Або для когось була добра новина, що ось здали всі аналізи, і вони добрі, хвороба відступила, або виграли якусь суму в лотерею, або вдалася якась добра справа. Багато різних добрих новин може бути в нашому житті. Але чомусь частенько бувають якісь новини погані.
Бог є доброю новиною, і добра новина, котру маємо звіщати всій землі, це Євангеліє. Добра новина, що Господь переміг гріх, смерть і сатану. Що тієї смерть, якою нас весь час лякає злий дух, не існує для тих, які вірують в Господа. Бо сьогодні Господь нам говорить про дуже важливу річ, надзвичайно важливу. В посланні до римлян ми чуємо, як Павло апостол вигукує такий, як гімн величальний: «О глибину багатства премудрості і знання Божого». І це той Павло, котрий говорить, що все знання цього світу, всі почесті, все, що він мав, він вважає за ніщо, за сміття. Чому? Бо у своєму житті хоче знати тільки Ісуса Христа, і то розіп'ятого. Тільки Ісуса Христа. Бо в ньому він знайшов свого Господа і Спасителя, того обіцяного Месію, того, про кого сповіщали пророки. Ось сьогодні в книзі пророка Ісаї ми чуємо, що Бог обіцяє, що передасть всю владу в руки, здавалося б, тільки слуги Еліякима, але ні, щось більше. Я передам його руки владу, і він буде батьком єрусалимським мешканцям і домові Юди. Я вкладу йому на плечі ключ Давидового дому. Як він відчинить, ніхто не зачинить, як він зачинить, ніхто не відчинить. Хто ж має таку владу ключів? Зачинити, що вже жодна земна сила відчинити не може, і навпаки, якщо відчинить, все, навіть ворота пекла не здолають і не зачинять. Тільки Божий Син, тільки Ісус Христос, той, котрому належить час і вічність, Він має таку владу і цю владу отримав від Отця. І приходить на землю саме для того, щоб спасти цей світ, щоб виконати волю свого Отця Небесного, бо Ісус на питання учнів, чи має Він щось поїсти, чи хтось йому вже приніс, відповідає: «Моєю їжею є виконання волі мого Отця». А яка ж це воля? Сам Господь об'являє цю волю світові, об'являє відкрито, не десь там потаємно, в таємничих товариствах якихось, об'являє при світлі дня. Воля Божа така, щоб жоден грішник не загинув, але щоб навернувся і жив. Так говорить Господь. Смерті грішника Він не бажає.
Але ті грішники, до яких Бог посилає свого Сина, так не хочуть прощатися зі своїми гріхами, так вперто не бажають побачити проблему свого серця. Скільки разів ми читали, що фарисеї-книжники, які добре знали Писання, добре знали насправді, не забажали його застосувати до свого життя. Тому Ісус говорить, на катедрі Мойсея засіли книжники, фарисеї, он там садукеї, ще єсеї. Всі такі мудрі, навчають добре, тож виконуйте того, чого навчають, але діла їх не наслідуйте. Бо, на жаль, слово і діло розходяться. В Ісусі Христі є та єдність, як Він говорить, так і чинить. І учнів своїх навчає того самого, говорить, нехай ваше так буде так, а ваше ні буде ні, а що більше, то вже від лукавого. Тобто дорога якихось компромісів і Богу свічка, і чорту якийсь огарочок не проходить. Має бути однозначність в нашому житті, маємо вибирати правду і йти до того світла. Ісус до учнів говорить, ви світло світу, бо Він, як те правдиве світло, що світить у темряві, запалює серця своїх учнів і говорить, щоб несли це світло в світ до інших народів. Він їх навчає, формує і відправляє з місією. Він іде попереду, іде в ті краї, де ще не було проголошено Боже Слово. Іде в Галілею Поганську, іде до міст і сіл Самарії, іде до Єрусалиму, щоб віддати своє життя за друзів. В околицях Кесарії Филипової Ісус звертається до учнів з запитанням, за кого люди вважають Сина Людського. Син людський або просто людина, але це цікавий титул, який зустрічається в книзі пророка Даниїла, де він в видінні бачить ветхого днями на престолі і когось як Сина Людського, котрий до нього наближається. Цей титул найчастіше сам Ісус стосував до себе, говорячи «Син людський». Отже, питає, за кого вважають його люди? І учні відповідають. І видно, що думки людські так сильно поділилися. Одні вважають, що це Йоанн Хреститель, бо той прийшов в силі і міці пророка Іллі. Багато віків вже не було чути голосу пророцького. Жили тільки тією надією, яку читали в книзі пророка Малахії, що за ним прийде день Господній, день великий і страшний, з'явиться пророк Ілля. Отже, коли прийшов Йоанн, думали, що це Ілля.
Коли цар Ірод наказав стяти йому голову, то пізніше, коли дійшли до нього чутки про Ісуса, сам Ірод говорить, це, напевно, Йоанн Хреститель, котрому я наказав відрубати голову, воскрес з мертвих, тому то такі великі чудеса діються через нього. Одні вважали за Йоанна Хрестителя, а інші, власне, за пророка Іллю, що ось виконалося воно це пророцтво Малахі, то Ілля, який був пророком як вогонь, і був підхоплений на небо на вогняній колісниці, вже повернувся, прийшов той час. Тож думали, що Ілля. Інші говорили, що це пророк Єремія. Чому ж раптом Єремія? Бо, власне, Єремія заповідав зруйнування Єрусалимського храму. А як ми знаємо, Ісус на такі захоплені вигуки учнів: «Господи, подивись, яка святиня Єрусалимська, яка гарна, ну чи не восьме чудо світу», сказав, прийдуть часи, камня на камені не залишиться від цієї святині. Того, що євреї вважали найціннішим, такий осередок їх духовного і релігійного життя. Святеє святих, ковчег завіту, святиня Єрусалимська, той храм Соломоновий, і раптом камня на камені. Чому? Бо коли Ісус плакав над Єрусалимом, то говорив: «Єрусалиме, Єрусалиме, скільки разів я хотів зібрати твоїх дітей, як квочка збирає курчат, а ви не бажали». Скільки разів Бог посилав пророків, щоб напоумити народ, щоб показати, що живуть не так, як обіцяли Богові. Коли Мойсей отримав ті таблиці завіту, то всі казали: виконаємо. Коли Ісус Навин попередив, чи готові ви, може, будете служити іншим богам, або богам єгипетським, 430 років там були, або богам амореїв, моавитян, ханаанським. Вони сказали: ні, будемо служити єдиному Богові Ізраїлю. На що Ісус Навин сказав: ви самі свідки собі, якщо порушите цей завіт. Отже, так було. Багаторазово на різні способи люд Божий порушував завіт своїм Господом. Але багаторазово і на різні способи Бог промовляв до свого люду через пророків. В останні часи промовив через Сина. Тому Ісус і питає тепер уже учнів: а ви, саме ви, за кого мене вважаєте? Ким є я для вас?
Симон виходить наперед і говорить: «Ти є Христос, Божий помазаник, обіцяний Месія, заповіданий пророками. Ти є Христос, Син Бога живого». Визнає це. І чує у відповідь: «Блажений ти, Симоне, щасливий ти, Симоне, сину Йони, бо це не тіло і кров тобі це відкрили». Кого бачив Симон перед собою? Ісуса з Назарету, котрий прийшов в тілі й крові, котрий був усьому до нас подібний, як пише Павло Апостол, але крім гріха. Але не це зовнішнє бачення людини, але внутрішній взор, освячений Духом Святим, відкрив це. Це не тіло і кров тобі це відкрили, мій Отець Небесний. Відкриває таємниці тим, які мають серце чисте, серце відкрите. І я тобі скажу, ти є Петро, скеля, тільки Симону. З усіх своїх 12 учнів Ісус змінив ім'я. Змінює його ім'я, призначення і покликання. Ти тепер Петро, Кифа, тобто скеля. І на цій скелі я збудую свою церкву. Ось вона, та добра новина, яку маємо звіщати всій землі. Син Божий приходить на цю землю і засновує свою церкву, зібрання святих, так, звичайно, грішників, але тих, яких освячує сам Господь, очищає своєю кров'ю через ту купіль хрещення, наповнює своїм Святим Духом. Говорить: будьте святими, бо я є святий. Я збудую свою церкву, і брами аду не здолають її. Ось вона добра новина. Злий дух постійно спокушає Божих дітей, постійно хоче нас взяти в неволю, повернути до того рабства, до Єгипту, до гріха і смерті. Хоче знищити. На жаль, така його природа, того злого духа. Але Божий дух сильніший. Ісус обіцяє, що на фундаменті віри апостолів, на цьому визнанні Петра буде будувати свою церкву. Мало того, власне, Петрові вручає ті ключі Царства Небесного, ті ключі, про які ми чули сьогодні в пророцтві Ісаї. Те, що зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах. Те, що розв'яжеш, буде розв'язане і на небесах. Дає цю обітницю і дає свого Духа Святого. Після Воскресіння, власне, Петра тричі питає про те, чи любить його, чи любить його більше, ніж інші. А Петро говорить: Господи, ти знаєш все. Тому отримує це завдання пасти овець Христової отари.
Чи любимо ми Христа? І ким Він для нас є? Це питання актуальне для нас і сьогодні, тож просімо Духа Святого, щоб Він просвітив темряву наших сердець і дав нам відвагу дати щиру і правильну відповідь на це питання.